Вітання усім. Трішки затрималась у нас доставка. Сьогодні відправляємо 1177 С2 на гідроході. Раніше знімав відео коротке про нього. Також їде на другій машині 1055 John Deere і Dominator 56. Так завантажили. Такий получився тетріс у нас. Дві жатки, візок. Візок вдалося не розрізати в оригіналі, щоб все було ціле. Водії готують документи і будуть виїжджати на кордон на розмитнення. Комбайн в дуже класному стані. Я раніше розказував, показував. Ще не супер. Ножі зубчасті. І друга машина у нас з двома комбайнами і одна жатка. 1055 John Deere останнього року випуску. <clears throat> Раніше було відео про нього, огляд з дуже малим напрацюванням, з 360 жаткою Шумахер, з оригінальним кондиціонером на новій кабіні. Це вже по суті 1157, тільки нічим він не різниця, тільки що наклейка 1055, а так то є 1157. І такий домінатор 56 без кабіни, з трьохметровою жаткою. Також з дуже малим напрацюванням, здається, 2300 мотогодин. Приїде до нас десь завтра до кінця дня вже буде в наявності. Трішки обмиємо його. Ще він, бачите, не митий, а і комбайн світиться. Жатка від домінатора. 3 метри чистої коси. В тому стані бачимо, що фарба присутня на шнеку. Коса нова. Комбайн не випрацьований абсолютно. 1055. По кругу рівненький, абсолютно нічого не бракує, жодних проблем немає. Мінімально переглянути і можна працювати.
Ось такі комбайни. Кого цікавить, телефонуйте. В наявності великий вибір інших комбайнів, класи, John Deere, менші, більші. Великих таких вже маємо, буде їхати десь за 2 тижні. John Deere 2066 6-метровою жаткою. І буде, скоріше за все, Мега 208. Маємо глядати її в Німеччині. Також дуже рідкісний комбайн і в хорошому стані. Підписуйтесь на канал, нагадаю. Лишайте коментарі, з задоволенням відповім. Такий комплектик гарних комбайнів, свіжих з Німеччини, мінімальним напрацюванням на їхній вік. Водіям щасливої дороги. Так, і другий автомобіль виїжджає. Дякую всім за увагу. Побачимось і почуємось. Всього доброго.